Харківських фізиків звинувачують у шпіонажі. Вже кілька років під час судових засідань чоловіки намагаються довести, що нічим протизаконним не займалися. Аби уникнути втручання можливих власних інтересів харківських правоохоронців, справу передали до Полтави.
Рассмотрение дела в суде длится уже больше года. Меняется вина преступления, предусмотренного статьей 111 Уголовного кодекса Украины, а именно "измена Родине в форме шпионажа в интересах Китая".
Підозрюваних доктора технічних наук, професора з більш ніж 30-річним науковим стажем та одного із його колишніх студентів прийшли підтримати друзі. Вони розповіли, що 2008 року останній звернувся до свого наставника із пропозицією інвестувати в наукову діяльність професора. Гроші на це мав дати китайський спонсор. Натомість фізиків звинуватили у тому, що вони передали військові технології Китаю.
Они смелые, они пытались работать с Китаем не по продаже или не по покупке трусов и носков, как работают многие другие компании или каких-то других там игрушек. Они создали бизнес в Китае. У них люди работали, ученые в Китае. Они разрабатывали новые интересные технологии, развивали науку.
Прокуратура вимагала підозрюваним 12 років ув'язнення, але суд ухвалив 5. На цьому шпигунська епопея не завершується. Вирок будуть оскаржувати.